Дорогі друзі, перед вами відбувається безпрецедентна подія на сьогоднішній день. Е, Багато хто може сказати, що там таке боча і що там того, що е, люди зібралися, грають у боча. Але у нас унікальна боча в тому, що сьогодні грають люди абсолютно різних нозологій і тих, які вважалося раніше, начебто вони не можуть бути об'єднані, і різних віків. У нас сьогодні грають і ветерани е, старшого віку, і ветерани із війни, які приїхали з госпіталя. У нас сьогодні грають люди з порушенням опорно-рухового апарату. У нас сьогодні грають люди з захворюваннями. У нас сьогодні грають і люди, які мають проблеми із слухом. І, е, повірте мені, приємно вже е, екватор наших змагань ніде, ні найменшого е, не виникло якогось непорозуміння, або сказати, це показує, що то все міф про те, що ми не можемо об'єднуватися, ми не можемо робити спільні справи. Насправді це є, ми робимо, і це саме той спорт адаптаційний, рекреаційний, що дає людям найголовніше – радість буття і радість е, існування і спілкування. Тому е, стараємося, працюємо у цьому питанні, і хай з нами усіма буде сила духу. Вперед до перемоги!